Конфлікт кольору. Твори колориста світового рівня Миколи Глущенка експонують у Львівській галереї мистецтв. За життя митець створив понад 10 тисяч полотен. Кращі роботи після ретельної реставрації представили на огляд вибагливому львівському глядачу. Світові шедеври вже оглянула Любов Ступчук.
Конфлікт і контраст. В цьому й полягає імпресіонізм Миколи Глущенка. Свій невгамовний темперамент і жагу експериментувати він втілив у власних полотнах. 38 картин презентують різні віхи творчості художника, починаючи від раннього паризького періоду, закінчуючи пізнім київським. І фовізм, і Бонар, і Матіс, і навіть Моне. Тут можна простежити різні творчі досвіди, які впливали на розвиток творчості митця. Однак найбільше він тяжів до імпресіонізму.
Домінуючим його в творчості є колір, і беручи до уваги різні події з його біографії, які були не менш конфліктними, які художник завжди стояв перед вибором творчості, перед вибором тенденції, перед вибором, в якій країні жити, на яку ідеологію працювати. І, власне, оця конфліктність внутрішня, особиста, вона спризмувалася на конфліктність і у творчості.
За життя Микола Глущенко створив понад 10 тисяч полотен, мав 50 персональних і понад 300 групових виставок. Цікавість його робіт в подачі, тлумаченні напрузі кольору, в ракурсах бачення, в композиційних вирішеннях.
Це є якби продовжувач традиції французьких імпресіоністів, вже цей останній спалах їхньої творчості, переплавлений на традицію українського художника, на ментальність українського художника.
Оцінили експозицію і поділились своїми враженнями відомі художники Львівщини.
Глущенка насиченість, енергетика дуже сильна. Не знаю, вірить хто, хто не вірить, але коли я дивлюся і мені приємно від тої роботи, на яку я дивлюся, я вважаю, що це вже величезний плюс для художника.
Виставка полотен Миколи Глущенка триватиме близько місяця, тож доторкнутися до творчості великого майстра пензля зможуть всі охочі. Любов Ступчук, Павло Замрій. Новини.